З'явилася інформація про е, такі собі абсурдні заяви з боку російського Ем Зе Ес. Там заявили про те, що е, начебто про начебто підготовку Україною підриву дамби в Київської в Київській ГЕС та Канівського водосховища. Речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова повідомила, що це стане черговою цинічною провокацією проти Російської Федерації, адже за її словами Київ звинуватить у руйнуванні Москву. І в Центрі протидії дезінформації Ер Ен Бе О України повідомили, що ця заява – це частина дезінформаційної операції «Мир», метою якої є начебто розмивання української формули миру в інфопросторі Заходу, глобального півдня та України. Там також повідомили про те, що такими заявами в Кремлі намагаються викликати паніку серед українців, а також розповсюджуються наративи про необхідність миру будь-якою ціною. Я ж нагадаю, що шостого червня двадцять третього року стало відомо про часткове руйнування греблі Каховського водосховища і гідроелектростанції, що призвело до масштабного затоплення півдня України. Про плани окупантів підірвати Каховську гідроелектростанцію українська влада попереджала задовго до цієї катастрофи. І також про інші провокації, які можуть бути. Білоруські силові відомства, щоб показати Китаю свою силу, можуть готувати провокації під чужим прапором в прикордонній зоні з Україною. Про це повідомляє з посиланням на Центр національного спротиву. Спротив пише, цитую, «Вони планують вдатися до провокацій, які самі ж успішно попередять з метою показати китайським колегам свої можливості. З восьмого по дев'ятнадцяте липня на території Республіки Білорусь проходять перші спільні навчання сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь та військовослужбовців Народно-визвольної армії ка ен ер. Навчання мають статус антитерористичних і в планах білоруських силовиків присікти провокації вздовж кордону з Україною і після чого звинуватити в усьому Київ. Тим часом міністр закордонних справ у новому уряді Великої Британії Девід Лемі зазначив, що поки Україна не має дозволу на застосування крилатих ракет Storm Shadow по цілях на території Росії, але таке рішення обговорюють. Про це він сказав в інтерв'ю «Європейській правді» у Вашингтоні. Лемі запитали, чи може Україна бити ракетами Storm Shadow по віддалених російських аеропортах.
Я чув, що сказав пан Зеленський. Він поділився з нами деякими думками, над якими ми зараз розмірковуємо. Повторюся, я підтримую право України на самооборону. Особливо зараз, після жорстокої атаки на дитячу лікарню.
Його перепитали, чи потенційне рішення, яке обговорюється, стосується лише прикордонних районів Росії, як врешті погодилися Сполучені Штати, чи на більшу глибину.
Я не коментуватиму рішення США. А що стосується Великої Британії, то ми в останні дні обговорювали це з президентом Зеленським, і ми взяли на себе зобов'язання проаналізувати, зважити деякі ідеї. Але я не буду вдаватися в оперативні рішення, і для цього є дуже серйозні причини.
У подальших коментарях міністр дав зрозуміти, що поділяє думку тих союзників, які проти надмірної обережності через побоювання ескалації, оскільки зволікання з наданням тієї чи іншої зброї грає проти України та робить менш значущим її ефект на полі бою. Він наголосив, цитую, «Путін становить системний ризик для європейської безпеки, тому має бути непохитна підтримка України з боку всього альянсу. Бо якщо ми дозволимо диктаторам і авторитарним лідерам вторгатися до своїх менших сусідів, якщо Путін виграє цю битву, то, боюся, під загрозою опиниться безпека усієї світової спільноти». Як відомо, у нещодавніх коментарях новий прем'єр Кір Стармер сказав, що спосіб використання переданих Британією ракет Storm Shadow є справою України. Багато хто сприйняв це як те, що Британія дозволяє Києву застосовувати їх і для ударів по території Росії. Президент України Володимир Зеленський після того згадував, що дізнався про дозвіл використовувати Storm Shadow по цілях на території Росії і що він говорив про це зі Стармером на першій зустрічі. Втім, згодом у британських ЗМІ з'явився коментар з Даунінг-стріт про те, що політика уряду щодо застосування Україною переданої далекобійної зброї, на жаль, не змінилася.